Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні вся Україна говорить про те, що в Чернівці зайшла війна. Ракетно-бомбовий удар, дроновий удар по місту Чернівці. Двоє загиблих, четверо важко поранених, 10 легкопоранених, руйнування інфраструктури не тільки в Чернівцях, але й в громадах, які поблизу Чернівців. Про це розказав наш голова Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк, розправивши плечі і прямо дивлячись на телекамеру. А в мене питаннячко, я вже це питання задаю четвертий рік війни. Панове обласна влада, голова Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк та голова Чернівецької облради Олексій Бойко. Ви воювати збираєтесь? Війна вже стукає в двері Чернівців, а Чернівці кладуть бруківочку, да? Мер міста Клічук мільярди викидає на бруківку, не на бомбосховища, не на розрахунки ППО, не на зброю, не на ракети зенітні, які захищають Чернівці область, а викидають мільйони, мільярди гривень на чернівецьку бруківку, ремонтують вулиці. Тому я й питаю, пане Бойко, пане Запаранюк, пан Бойко, скажіть, будь ласка, ви воювати збираєтесь чи ні? Скільки грошей в області просто розкидається? Реально розкидається, так як розкинули гроші на ремонт класів. Да? Мільйони гривень в області пішло на ремонти класів і на створення якихось класів незвичайних. Вдумайтесь! Вдумайтесь, людей вже вбивають в Чернівцях дронами. Скільки грошей йде в області? Мільярди гривень розпилюються на ремонти, на класи, на різні проекти, які нікому не потрібні під час війни. Подивіться на бомбосховища. Всі бомбосховища в Чернівцях готові. Приїдьте, правильно, проїдьтесь по області. Всі бомбосховища готові в Чернівецькій області. Пане Олексій Бойко, приїдьте в рідні Сокиряни, Сокирянщину. Подивіться, всі бомбосховища готові. А люди чим і як будуть рятуватися? Ви знаєте, мені страшно. Страшно, тому що я рік у рік війни піднімаю питання готовності області до оборони, і всі на це забили. Всі на це забили. І зараз тільки коментують. Ударили рашисти по Чернівцям, так? А далі що? А далі повинна збиратися обласна рада, повинні виділятися всі кошти області не на бруківку чернівецьку, ні на гульки, ні на класи, мільйони розкидатися. А повинні йти куди? На оборону.
На ППО, на створення, правильно, на створення добровільних підрозділів в громадах, які будуть допомагати ППОшникам. Про це з Києва дають накази. Чернівецька влада забила на накази президента та уряду. От вам і наслідки. Є причина. Чернівецька область не готова до оборони. Є наслідок. Влупили рашисти ракетами і дронами, а перед цим 10 числа зробили розвідку. Ну що тут не ясно? Пане Запаранюк, пане Бойко, пане кваліфіковані офіцери, які відповідають за безпеку і оборону Чернівецької області, ви робити щось будете? Ви воювати щось будете? Чи гуляти, закордонні відрядження, бруківка в Чернівцях і мільйони списати на класи? Да? З вами Ігор Швець, український історик та журналіст. А, ви чекаєте, що мені повістку в ТЦК пришлють після цього відео? Присилали. Я пройшов це не перший раз. До нової зустрічі. Підтримуйте мої запитання Бойко і Запаранюку, Запаранюку і Бойко. Тому що війна вже вірвалася в Чернівецьку область. Війна вже не стукає, а вибиває ногою наші двері.